В цьому відео я покажу і розкажу, як я взяв участь у геймджемі, через які труднощі я пройшов і які причини спровокували крах моєї гри. Але спочатку повернемося на декілька місяців назад. Я взяв участь у геймджемі. А що таке геймджем? Геймджем – це конкурс по створенню ігор, під час якого пріоритетом стає розробка гри, а все інше часто викидається. Звісно, іноді треба поїсти або покакати, але впевнений, що є індивіди, які і цим жертвують. Тож на цей геймджем нам виділили 3 дні, тобто 3 дні без сну у позі креветки. Це вже другий раз, коли я беру участь в геймджемі від ігроварів, і минулого разу моя участь була не просто вдалою, а мега вдалою, тому що тоді я зробив таку круту гру, що довів її до релізу, і зараз нею може пограти будь-хто. Ану швидко качайте Infinity Chess. Тож її я розробляв з Давпом, який неодноразово з'являвся в моїх відео і коментарях, а також саме йому я подарував гру про спіннер на день народження. Ось ви і познайомились з першим тімейтом. А хто ж другий? А другий тімейт — це Ліфре. Він веде свій ютубчик з чиловою грою про кролика, який дає всім добро і щастя. Я би сказав, насильно запихую добро в цих гномів. А, ну і Генерал. Взагалі це я в цій команді Генерал. Це у нього нікнейм просто такий. Тож Генерал приєднався до команди як композитор. Напевно, дехто з вас задався питанням, чого я сказав «а, ну і Генерал». Це звучить якось неповажно, безкультурно. Все тому, що ці композитори, музиканти, саунд-дизайнери в геймдеві це якісь непостійні челіки. Вони прийшли, посиділи пару годинок і здриснули на 2 дні, поки ми плідно працюємо. Що там пиши чи не пиши, йому до джему діла немає. А от потім він з'являється і закидує нас музончиком і звуками. Тому під час перегляду ви навіть можете забути про його існування, бо більшість часу він просто медитував в монастирі задля накопичення мотивації. От такою командою ми видвинулися на пошуки пригод. На відміну від минулого джему, де ми за 30 хвилин придумали ідею і розписали таски, в цей раз ми 2 години не могли домовитися. Ми навіть думали щось схоже на ідею гри, яка виграла цей джем, але про це трохи згодом. Тож з вибором ідеї все було настільки туго, що дійшло до такого.
Те ж саме, щоб зробити, щоб персонаж срав бомбами.
Ну давайте срати бомбам.
Навіщо? Ну, типу, це не сильно багато приносить ну, в опціях геймплею, якщо зробити головоломку.
Добре, робимо потяг ящерку, яка після відрізання хвоста сре бомбами.
Ну окей, у нас вже година пройшла. Це можна було до такі ідеї винести десь півгодини тому, коли це було смішно. Зараз це сумно. Ну, головоломку можна, мені подобається такий дух.
Для головоломки треба думати. Ви хочете думати?
Окей, все згоден, без головоломки. Ти мене переконав.
Через деякий час ми все ж обрали, про що будемо робити гру.
Дивись, у тебе є ігрушка з полем зору якраз. Вид збоку, напевно, буде. Або вид зверху також можна. Ну, коротше, ти будеш рухатись в якомусь направленні, і по звукам ти должен зрозуміти, що ззаду, коротше, хтось підходить, ти повинен його відштовхнути, типу, залишити позаду.
А ще ж є ж оцей SCP, який, коли ти на нього не дивишся, він до тебе приближається.
О, так.
Окей, це вже реальна ідея.
Але тут навпаки треба ну, залишити його, щоб перемогти.
Ну, залишити позаду. Ну, залишити позаду.
Не дати йому ну, залишити позаду, в сенсі того, щоб не дати йому підійти до тебе.
Ну так. Залишити позаду.
Або за спиною.
Геніально.
Це якщо максимально буквально.
Да, мені подобається, мені подобається.
Ми робимо гру, в якій є хорор, якісь мобіки. Вони будуть за гравцем, коротше. Треба різні мобіки, щоб на якогось мобіка тобі навпаки треба було дивитись, на якогось мобіка тобі не треба було дивитись, на якогось мобіка тобі треба було відштовхнути або пнути.
Ну окей. Я вже просто не буду не погоджуватись.
Але перед початком програмування я все ж вирішив змінити середовище і скачав Rider. Так, багацько людей мені його рекомендували, і не дарма. Перейшов я задля конкретної фічі – автоматичне додавання неймспейсів. Тож можу підмітити його плюс і мінус одночасно. Він може робити хороші підказки, але іноді Rider допомагає написати зайвий код, і ти метушишся, клацаючи таб і стираючи цю підказку. У висновку треба писати цю строчку вручну. Як ви вже зрозуміли, в цьому джемі я став Unity девелопером. Нагло скинувши всі обов'язки по арту двом бідолагам, я пішов робити костяк гри. По-перше, я переніс керування персонажем, яке вже було в грі з минулого відосику. Але в тій грі рух був тільки по вісі X, а я також додав вісь Y, так як наша гра буде з топ-даун керуванням. По-друге, я налаштував світло, яке являло собою мале світло, яке є радіусом навколо гравця. Воно просто дає обзор навколо і робить орієнтування трохи легшим. Також світло від ліхтаря, в якому я використав Hardlight і юнітівське світло. Перше — це буквально меш. За допомогою нього я якраз в майбутньому і буду тречити монстрів. А друге — це просто світло, яке буде допомагати освітлювати об'єкти з хардлайтом. Згодом я зробив механіку ввімкнення-вимкнення ліхтаря. При вимкненні направлене світло взагалі вимикається, а мале світло зменшує свій радіус. Таким чином, якщо гравець розрядить ліхтар, йому буде дуже важко, тому треба шукати батарейки. Також я зробив, щоб ліхтар час від часу блимав. Ця фіча сильно додала атмосфери. Прокинувшись якомога раніше, я почав робити механіку предметів. Спочатку я зробив просто предмет, який валяється на підлозі, і його можна підібрати. Але потім я подумав, нафіг я це зробив? Бо предмети повинні бути в шафах і шухлядах, а не просто валятись на підлозі. Тому я переробив механіку так, щоб реалізація батарейки була окремо від її виклику. Таким чином я зміг використовувати item в двох способах виклику, хоча спосіб просто підбору, тобто батарейки, яке валяється на підлозі, ми так і не додали в гру.
Тож я додав шафи і зробив так, щоб гра на старті розкидувала батарейки по всім шафам. Трошки розповім вам про ворогів. Але спочатку Ліфрик розкаже, як він їх малював.
Та я вже не пам'ятаю, як я їх там малював. Luckily записи в мене ще є, і Юнічка Бейчик зараз вам буде їх показувати. Моєю задачею було намалювати якихось прикольних і цікавих персонажів, а потім їх заанімувати. Головного героя я зробив маленьким бровастим чоловічком у темному піджачку із чорним капелюхом на голові. Дядько серйозний. Проте, коли в голову прийшла ідея зробити класні анімації з рухом кожної частини тіла окремо, то довелося розрізати дядька по частинам. У підсумку це було того варте і додало гнучкості його рухам. Потім я приступив малювати монстрів. Чітких вказівок мені не давали, треба було просто зробити їх страшними і жахливими. Перший, той, на якого треба світити, я вже не пам'ятаю його назву, ну хай буде Ярослав. Отримав одну велику клешню ходунок, якою він пересувається, і пару слизьких щупалець, які тягнуться по землі за ним. Трішки вище я розташував чотири понівечені обличчя з потікшим оком, гнилим черепом і тому подібним. Ярик був моїм улюбленим мутантом, дійсно якийсь такий бридкий і цікавий у малюванні. Другого я вже пам'ятаю, як звали – Близнюком, але для відповідності він буде Владиславом. Дизайн у нього був набагато простішим, щоб хоч щось у цій грі було схоже на людину. Маленьке горбате тільце, довгі до підлоги руки і чорне трухляве волосся. Він ще міг мати анімацію усмішки, бо ж коли він бачить обличчя головного героя, то має якось реагувати. Але в нас не було на це часу. Анімація Владіка вийшла не дуже плавною, бо мене квапили. 4 кадри на тіло і 2 на руки. Але попри це вона зайняла в мене багато часу, бо я не художник і довго думаю. Після цього в мене забрали Photoshop і прив'язали до Unity, щоб я виправляв тайли. Anyway, байдуже на мене, давайте похвалимо Юнічку Бейчика за те, що він старався над останнім персонажем. В нього вийшов дуже страшний жук з головою корови. Це набагато краще.
Повертаємось до ворогів. Перший — це покруч. Боїться, коли на нього дивляться. Пам'ятаєте механіку блимання ліхтаря? Так от з цим мобіком вона працювала особливо круто. Були моменти, коли сліпиш його і одночасно з цим блимає ліхтар. Він робить буквально один крок. Але якщо не зберігати дистанцію, навіть цього йому може вистачити, щоб вбити тебе. Другий — це близнюк. Рухається на гравця, коли він на нього світить. А третій — це бібліотекар. Сліпий, але дуже гарно чує і орієнтується на звук. Можливо, ви не помітили, але всі мобіки — це ті або інші аналоги з інших всесвітів. Наприклад, Покруч — це SCP-173 скульптура, Близнюк — це SCP-096 скромник, а бібліотекар — це взагалі Гренні. От такі от пиріжочки. До речі, вороги, як ви могли здогадатися, мають колайдер. Саме тому раніше, коли у гравця був тільки hard light, він не проходив через ворогів. І це виглядало дивно. Через це я й додав юнітівське світло, яке проходить через ворогів, і в загальній купі це виглядає гарно. Десь на цьому етапі Даф зробив механіку одного з ворогів, а саме Покруча. А Ліфре вже намалював головного героя і зробив анімацію бігу. А я зробив анімацію дихання.
Тож на цьому етапі ми помітили, що спрайти то піксельні, а світло взагалі не піксельне. І ми вирішили накинути Pixel Perfect на камеру. Для тих, хто не знає, Pixel Perfect – це метод рендерингу. Під час обчислення картинки він вирівнює графіку по сітці пікселів. І таким чином навіть світло буде в 2D піксель-арті. Простими словами, якщо звичайний піксель-арт – це рендеринг картинки, якби ми її просто накинули на сцену. А Pixel Perfect спочатку рендерить картинку в виставленій роздільній здатності, а потім збільшує її до роздільної здатності екрану. Таким чином ми отримаємо чітку сітку, в якій неможливо поставити піксель між двома іншими. До речі, за допомогою нього можна зробити піксель-арт, навіть якщо вхідна картинка буде у 3D. І як виявилось, не можна зробити так, щоб він працював тільки на світло. І через це постраждали анімації гравця, і треба було їх переробити. Далі мені в руки попали намальовані тайли стіни підлоги. Але виникла проблема з колайдером тайлмапи. Всі втрьох старались її вирішити, і це було настільки довго і важко, що мені довелося викинути її Давпу і Ліфрику, щоб вони розібрались з цим. А сам пішов робити купу коду, типу підказок для тумбочок, фліпу гравця і тому подібне. Також в кінці цього дня я отримав спрайти спини гравця і переписав анімації в 8 різних направлень. На цей день я доєднався до хлопців трошки пізніше, ніж зазвичай. Коли я вже прийшов, то проблема з тайлмапою була пофікшена. Також в ході вирішення старої проблеми виявили, що світло не дуже добре працює з тайлмапою, але це ми вирішили шляхом додавання ще однієї додаткової тайлмапи з колайдером для світла. Коли я прийшов, всі спрайти та анімації персонажів вже були готові, тому я вирішив робити план мапи. Левел-дизайнер з мене ніякий, судячи з минулого відео, але в цей раз я виклався по максимуму. Спочатку я відкрив Paint, в якому намалював схему кімнати руху гравця. Спираючись на вище зазначені дані, я розставив ключові моменти, такі як тригери спавну монстрів і записок, які я трошки раніше намалював. Просто гляньте на цю сасну анімацію, боже, досі слюнки течуть. Так от, на записках написана інформація про нового монстра, який буде в локації, до якої прямує гравець. Його ім'я, опис, а також здібності і слабкості, якими він може скористатись. Повертаючись до планування, я розмістив ці записки на шляху гравця і придумав квести, які буде робити по лору наш чубрік. До речі, оскільки у нас три види монстрів, було б не цікаво, якби всі вони просто спавнились по мапі. Тому деякі типи спавняться тільки у визначених областях. Ось тут гравець зустрічає покруча, далі до нього вже додається близнюк. В цій зоні може бути тільки бібліотекар. Біля сканеру покруч і бібліотекар, а в кінці можуть бути всі. Уявімо, що наш головний герой забув зробити дуже важливу задачу на роботі – відправити важливі документи. Тому він вирушає до будівлі, шукає ключі в тумбочці і проходить далі. Але зустрічає першого мобіка. Пробіжавши далі і виживши, він іде за паперами, які потім треба відсканувати. Але двері ламаються, тому він іде альтернативним шляхом. Нарешті він добирається до комп'ютерів і розсилає з різних ПК файли. Все, робота виконана. Ну або інша історія. Якщо чесно, це я щойно на монтажі придумав. Після планування я почав будувати саму карту. Багато пропсів для мене вже підготував Давп, а також він зробив двері, до яких потім допишеться механіка ключів. Хочу нагадати, що весь процес був в суцільному хаосі. Це тут я вам стараюсь якось структурувати, але насправді механіки написувалися і переписувалися одна на одній. Плани змінювалися, і взагалі оповідь трошки спотворює хронологію подій. Тож спрайти створювали атмосферу якогось чи то заводу, чи то офісу, де всюди розкидані комп'ютери, сміття, ланцюги та інші елементи хорору. Присутні два види кімнат: звичайна з сіро-синьою палітрою і дерев'яна з клітчатою підлогою, а також перехідний варіант. На цьому етапі я придумав ідею з комп'ютерами і принтерами та віддав Давпу завдання намалювати їх і зробити для них логіку. Поки сканер працює над документами, гравець просто чекає, але іноді він виходить з ладу, і комп'ютер, на якому стався збій, характерний вимкненою лампочкою. Якщо бачиш її, біжиш у крайній кут кімнати і лагодиш ПК. А от комп'ютери в кінці гри треба затискати для відправки файлів. Так, програмування — це не однокнопочна справа. По мелочі замінили нудний UI на отакий гарний ліхтарик. Щоб ви розуміли, тут навіть оця маленька виключалка рухається. А також пішов оформляти сторінку на itch.io. Придумали назву Within Sight, типу в полі зору. Додав керування, скріни і замінив загальний вид. А також отримав від Ліфре от таку от іконку гри і фон для сторінки. Як на мене, вийшло досить атмосферно. Також встиг замінити курсор на такий квадратик. Ще пам'ятаєте генерала? Він підігнав звуки, які я вкинув у гру, а також написав фонову музику. Він там писав ще якусь музику для меню, але в нашій грі немає меню, та й вона якась недороблена була. На жаль, звуки відчуваються дешевими, але час піджимав. Ще пару слів про ворогів. А саме про бібліотекара. Ви, напевно, задавались питанням, як саме він буде реагувати на звук. Типу на кроки? Ні, якби кожен крок тригерив його, це було б занадто жорстко. Насправді його тригерить блимання ліхтаря, яке, як ви знаєте, рандомне. Тому якщо бачиш бібліотекаря і він біжить до тебе, треба вимкнути ліхтар. Ну і в додачу до цього коробки. Купа коробок. Типу, до коробки можна випадково доторкнутися і здвинути, через це і буде звук. Але тут ми трохи прорахувалися, тому що купа фізичних об'єктів в одному місці викликали шалену просадку FPS. Але, ну, як є. Під кінець мега довгий етап достановки пропсів та інших квестів, таких як принтер та комп'ютери. Ну, прийшов час закидати гру на сайт. Після кінця джему багато учасників зайшли в голосовий канал, і мені вдалося засняти таку сміховинку.
А ну, всі, хто в чаті, ви можете зараз просто, ну, голос подати, просто всі.
Гав-гав.
Боль, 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 боль.
Звісно, сказати, що гра готова, це буде максимально некоректно. Часу не вистачало, і гра вийшла дуже незбалансованою, важкою та незрозумілою. Почали прилітати коменти від людей типу «цікаво, але не зрос». Ну і просто так вийшло, що гравці не побачили навіть першого монстрика, тупо скіпаючи 90% гри. Оцінка була відповідна. Дійшло до того, що мені прийшлось записувати гайд по проходженню, бо без нього було тупо незрозуміло, куди йти і що робити. На рев'ю від організаторів ми не потрапили. Відосик трохи рятував ситуацію, але було зрозуміло, що іграшка котиться у прірву. І ми зайняли. А поки я вам не скажу, яке ми місце зайняли. Спершу розповім, що відбувалося після джему, ще в кінці якого ми домовилися допилити гру. Якщо ви хочете пограти, то посилання на обидві версії я залишу у своєму телеграм-каналі, посилання на яке ви можете знайти в описі під відео. Тож почнімо з того, що ми пофіксили мажорні баги. Також зробили, щоб батарейок було більше і вони тримались довше. Проблема була в тому, що вони швидко скінчувались, і гравець просто помирав. Також раніше у нас не було чекпоінтів, тепер вони є на ключових точках. Підказок немає, я би зробив підказки, типа, іди сюди.
Я б не робив підкасти.
Ні, ну типа завдання, типа, іди знайди ключі, іди знайди то, а так не зрозуміло, що робити.
Ну боже, вони ж люди, що тупі, що ли.
Так, дав, люди тупі. Багато гравців просто не зрозуміли, куди йти, але тепер на Escape є меню павзи, в якому розташована карта з точкою, в яку треба йти. Були виправлені баги на карті, переставлена тайлмапа і пропси. Також поставив на місце записку близнюка. Раніше вона була просто десь в жопі. Ну, наче все. Тож раніше я не міг пройти гру жодного разу, а після фіксів я зміг хоча б пройти її до кінця. Всі ці проблеми були очевидні, але вони залишились у білді банально через недостаток плейтесту. Тож саме через це нашу гру оцінили нижче, ніж... А саме 28 місце з 32. Нижче нас були тільки непрацюючі ігри і... Насправді трохи тільтанув через оцінку, але нічого, я все одно вважаю своє дитя досить непоганою грою. Пам'ятаєте про ідею, яка виграла джем?
Ну, коротше, це взагалі тема мені згадалась більше, типу, пік. Оце, типу, якесь, ну, злазання на якусь гору, і нам потрібно залишати щось позаду. Геніальна гра, типу, мені подобається.
Що саме залишити позаду?
Ну, це вже далі деталі. Ну, типу, щось з горами, скалазання зв'язано.
Саме так. Це ми придумали розписану, продуману, чітко сформовану ідею, а вони просто підслухали її за допомогою біологічної розвідувальної зброї і виграли цей джем.
Інакше це пояснити просто неможливо. Within Sight – це приклад, що навіть непогана гра може бути зіпсована подачею, і зайвий доказ того, що на джемі головне гра з цікавою задумкою. Можливо, проста, смішна, але весела, тому що радість – це основна емоція, яку хоче відчувати людина під час відпочинку. А я відчував її під час розробки з дійсно крутими людьми. Мені як розробнику дуже важливо, щоб робоча дружня атмосфера була у команді, і цього разу вона була присутня. Тож дякую хлопцям за джем, дякую організаторам і дякую вам, що подивилися відос. До нових зустрічей. Па-па.